Терористи продовжують активно обстрілювати мирних людей і позиції українських військових. За минулу добу вони атакували наших захисників сто п'ятнадцять разів. Вони гатили з градів, мінометів та артилерії по двадцяти семи населених пунктах.
Найбільша кількість обстрілів відбулася на Луганському напрямку. Основною ціллю бойовиків стала станиця Луганська. По ній терористи сім разів відкривали артилерійський вогонь та по одному разу реактивних систем залпового вогню «Град» і танків. З вісімнадцятої нуль п'ять до вісімнадцятої п'ятдесят бандити здійснили спробу атакувати Майорськ. Та штурм бандитів було відбито нашими хлопцями. Отримавши гідну відсіч, терористи, які залишилися живими, відступили.
Увечері у неділю бойовики знову взялися за маріупольський напрямок. З дев'ятнадцятої до дев'ятнадцятої тридцять вони двічі зі стрілецької зброї обстріляли Орловське. У самому Маріуполі наразі все спокійно. З Мар'їнки та Красногорівки, які вже декілька діб знаходяться під вогнем терористів, сьогодні евакуюють дітей. Їх доправлять до санаторіїв у Дніпропетровській області. Правоохоронці закликають терористів не стріляти. Евакуація почнеться, щойно вогонь буде припинений. Вивіз планується сьогодні з дев'ятої до дванадцятої ранку. Як повідомляє координатор групи «Інформаційний опір» Дмитро Тимчук, бойовики нарощують свої сили та перегруповуються. Дуже гаряче біля Дебальцевого та Авдіївки. Терористи та російські найманці зосередилися у районі Ясинуватої та Пантелеймонівки. Тут у їх розпорядженні сорок одиниць бронетехніки, гаубіци та протитанкові гармати. Нашим військовим вдалося захопити танк та Б М П противника. Наразі у полоні донецьких терористів перебувають тридцять українських військових, двадцять з них з Донецького аеропорту, десять із Червоного партизана. Після боїв важко ідентифікувати солдатів, які зникли безвісти. Вони можуть бути як під завалами аеропорту, так і у полоні. Разом з тим, радник президента Юрій Бірюков повідомив про те, що сили АТО упродовж січня знищили майже тисячу російських військових на сході України. Загалом же на Донбасі станом на початок січня знаходилось близько десяти тисяч представників Збройних сил Росії.